Хей йоу, всім привіт! Все те ж саме дев'яте лютого, але спустя там скільки у нас? Три з половиною години. Да. Я знову ж таки на кухні. Та в цілому я знову ж таки завжди знімаю вам на кухні. Чому так? Та тому що тут вікно не забите, тут відкрите вікно і є сонячне світло. А це означає, що тут, ну, більш-менш нормальна картинка. Звісно, світла все ж таки мало, але воно тут є. Бо якщо я буду знімати тут, то тут буде вже гірше. Але це ще при тому, що щас в їбальник прямо на все вікно, яке забите, світе сонце. І воно пробивається скрізь все, скрізь плівку, штори, одіяло, воно пробивається і засвічує сюди. І хоч трошечки, бачите, нам видно. Але за декілька годин світло там пропаде, бо сонце підніметься вище над будинок і його вже не буде видно. А тут, тут більш-менш до чотирнадцятої години є світло і можна отак от з вами спілкуватись. Коротше, у нас ситуація, власне, наступна. Включив я знову ж таки EcoFlow, тому що а, пройшло декілька годин і виникла необхідність в тому, щоб знову ж таки протопити батареї, і система була завжди теплою. За ці три... А, води нема, блядь, привичка. Хотів помити посуд, розумієте? Включив котел і по привичці, коли включаю котел, завжди ще думати посуд, бо а, є гаряча вода. Води то взагалі нема, не тільки гарячої. Коротше, йдемо по бутилочку. Ой. З водою. Не з водочкою. Ні, куди? Десята ранку. Ну куди в таке время, бляха, пити? Ви що? І нам потрібна а, кастрюля. Кастрюлі. Кастрюля, блін. Кастрюля, блін. Власне, каструля необхідна для того, щоб зварити кави. Бо, вибачте мене, останній раз каву я пив о шостій тридцять, і це було дохуя давно. Зараз потрібно це... Ну, йобею мать, блядь, облився водою, якої і так нема. Зараз потрібно це виправити. Тому, скільки у мене тут? Тут літра. нуль сімдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять це в нас три чашки кави. Ну, пойдет нормально. Сейчас таки зваримо на три чашки кави. Так, на три чашки кави це мені, ну, з десяток, їбать, ложок заварки надо кинути. Ну, меленої кави, в смысле, не заварки, заварки.
Да, і скажи, що він після цього не їбанутий. Та їбать. Єбанутий ще й який. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Я думаю, хватить. Шість ложечок, я думаю, буде достатньо на три чашки, які я вип'ю протягом там, ну, десь двох годин. Плюс-мінус. Да, бітбокс, блядь, хуярю тільки так, нахуй. Що дурний просто. Ви думаєте, чим я популярний себе в селі? Єбать, концерти в клубі даю. Обіжаєте. Питання тільки в наступному. До кави запіканку взяти. До речі, сирники не робили на цьому тижні, а зробили запіканку. Вийшло п'ять запіканок. Нормально, нормально. А, робити запіканку чи робити шавуху? Я, в принципі, запіканкою снідав, але не бачу ніякої проблеми в'їбати її іще раз. Щось я думав, у мене тут тарілка лежала, ну нема тарілки. Що думаєте? Шавуха чи ще одна запіканка, а потім уже шавуха? Стоять. Стоять. <clears throat> Підпалимо аромапаличок. Так би мовити, піддамо благого душку в квартирі. Не знаю, мене прикалує, кстати, полюбляєте чи ні благовоння? О, пошло, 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 їбать. Що дурне нахуй. А яка торпедка нахуй. Погнали звідси. Виглядає це ось так. Шаманимо. А то ж бо. Бля, не знаю. Шавуха чи запіканка, запіканка чи шавуха. Вроді впадло, вроді і не. Вроді і можна, вроді і можна, їбать. Та ладно, давайте скрутимо шавуху. Чо ні? Якраз кава вже майже закипіла. Так, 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 так.
Бля, дуже цікаво, коли в нас з'явиться світло. Уж больно сильно хочеться нормально покупатися. А не їбать. З полоника обливати себе. Щоб хоч якось яйця помити, це піздець просто. Ну, ладно. Ну, я думаю, що поки ми не повернемося до графіка, що хоча б е, чотири два, ну, типу, два є, чотири нема. Я думаю, до тих пір у нас не буде світла. Ой, світла, води. Так. Сметанкою помазали. Копченим чесничком присипали. М, база. Не знаю. Так. Сосисончик один такий уїбем. Ну, не, не дві, а одну. Дві то багато. Не люблю. Що в ідеалі, конечно, м'ясо, но м'ясо надо достать. Бройлера, якого ми з вами розбирали. Надо достать пожарить. Кстати, напишіть в коментарях, коли у вас вийде цей відос. Я пишу, нагадую, дев'ятого. Але коли у вас вийде, реально не знаю. Не то, що я не хочу його вам випустити, я дуже його хочу випускати прямо от е, реал-таймі, як то кажуть. Але просто не можу. Фізично не можу тут зробити. Так. Підріжемо трохи пекінки. Буквально чуть-чуть. Три різка. Трохи е, тернем сирка адигейського білого. Жовтий, нагадую, не їмо, він дуже калорійний. Так, хорошо. І болгарський перчик. Чуть-чуть. Буквально одну скибочку. Так. Каву якось прибрати. Оп. Сковороду поставити. Хай прогрівається. Перчик різнути. Отака от скибочка. Більше, ніж достатньо на той розмір шавухи, яку я собі зараз роблю. Хоп. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Хоп-хоп. І Заєбок. Бемс. Що така конфетка, ракетка відправляється на прожарочку і все. Кофійочок настаюється. А, чашка у мене є, яку я ранку пив. О, як ми є. А ми є. Отак. Хуяк нахуй візьмемо. О, гаряче. О, отак не гаряче. Так заєбісь. Бля, прикольно це кофе. Короче, мелене і з цим. З ароматизатором шоколада. Прикольно. Не таке хуйове з каструлі, як обично. На чуточку краще. Але, до речі, реально мало налив. Таке воно. Еле-еле закрасило водицю. Я привик, що воно, блядь, ядрено чорне, як земля. Ну та ладно. Побережем трохи своє серце. <laughs> Хулі. Хулі-гулі. Так, бігом перекусимо. Ну, до речі, на три чашки й не вистачить. Ну да, які три чашки? Блядь, ми влили сімсот п'ятдесят мілілітрів, а в чашки триста п'ятдесят, їбать. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят це сімсот, їбать. І п'ятдесят остається із заваркою, нахуй. Ну, блядь, долбойоб, сука. Я порахував просто під оці чашки. По... Ой, вода. Під оці чашки. Ті менші. Ну, я ж я п'ю то сіє, то дружина з тих п'є. Да, кстати, на дворі сьогодні жінка каже, пізда, як холодно. Мало то, що а, уже щас мінус сімнадцять, так ще й вітер каже, піздець, який хуяри. До речі, я усіки постриг. М? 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 Бороду не буду, їбав я. Короче, буду отакі вам вложики записувати кожен раз, як буду виходити підпалювати котел. За день вийде, їбать, шість влогів. Ніхуя собі. шість влогів за перші дванадцять годин відключення, а далі ще шість. Але всі вони вийдуть <laughs> в березні чи в квітні. Будете дивитися і охуєвати. Да, їбать хуйово виглядаю. Це піздець. Нахуй так хуйово жить. Я їбав. Їбать, шапка в волосні нахуй їбаний. Це я тільки що під пледом сидів. Так це, блядь, похуй нахуй. В пізду. Так що да. Добренько. Пішов я хавать, пить кофе. Далі працювати.